Ви просили, я зробила зарядки на різні частини тіла. І сьогодні наша зарядка буде спрямована на корекцію нашої осанки, в кого є сутулість від сидячої роботи, сидячого образу життя, малорухливого в цілому, в кого є ненависна холка, всім сюди. Стійка ноги нарізно, коліна у нас пружні, пам'ятаємо, що в спорті прямих колін немає. І колові оберти рук назад, повна амплітуда, поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще вісьмірка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Одна рука вгору, друга вниз і ротація почергово рук. Розводимо добре руки назад. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І третя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки розставили, поставили перед собою і розводимо, зводячи добре лопатки. Поїхали і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І третя. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Беремо ручки в замочок над головою і тягнемо замочок до одного плеча, до другого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо без зупинки коло. Коло. Повний вдих носом. Також цю руханку ти можеш виконувати не тільки вранці, а ще й протягом свого робочого дня. Знову ж таки, якщо в тебе сидяча робота і в тебе дуже сильно втомлюється спина. В другу сторону. Коло малюємо позаду себе, позаду своєї голови. Повний вдих носом.
Видих, шарик надуваємо. Будь-якій людині з будь-яким образом життя будь-яка руханка буде лише на користь. Крутимо, крутимо. І опускаємо ручки. Ставимо ручки перед собою. І добре їх розводимо назад. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще восьмерочку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опустили ручки, стійка, ноги нарізно, пружні коліна. І тягнемося до коліна, до одного, до другого. Поїхали. Раз, два, три. Таз на місці. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Ручки в сторони. Стійка ширша, ноги нарізно. Коліна все ж пружні. Потяглися в одну сторону, в другу сторону. Ніби нас хтось за ручки тягне в сторони. Таз на місці. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Взяли ручки в замочок за спиною, вирівняли ручки і зробили прогин в спині. І пульсація вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І для розгонки нашого пульсу ставимо ручки вгору, стійка ноги нарізно, крокуємо з місця на місце, піднімаючи коліна. І заводимо почергово лікті за спину. Поїхали! І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо крокувати. Долоньки. Показали мені долоньки внизу. І поїхали батерфляйчик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останню. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Залишаємося в цій же стійці. Піднімаємося на носочки. Обов'язково приділяємо увагу нашим стопам. Наші стопи носять нас цілий день. Яка б вага не була у нас, наші стопи носять нас цілий день. Дайте їм вдих. Ви працюєте? Ви виконуєте зі мною? Раз, два. Обов'язково напиши свою думку в коментарях під цим відео, чи сподобалась тобі така руханка, що ти відчуваєш після виконання цих вправ? Чи стало в тебе більше енергії? Чи пропала в тебе ранкова сонливість? Чи з'явився в тебе гарний настрій? Чи стало більше енергії для твоєї подальшої роботи? Чи було взагалі тобі корисне це відео? І напиши обов'язково, чи треба тобі ще варіації таких руханок, тому що в мене їх є дуже багато. Я можу їх знімати вічно. Стійка ноги разом, робимо вдих, видих, вдих, видих. Також ти можеш заміряти калорії, які згоріли в тебе за ці 8 хвилин.
Буду рада бачити тебе на наступних зарядках або приходь до мене в мій онлайн-зал, де вже більше 50 тренувань в записі, і ти можеш тренуватися як онлайн в ефірі зі мною, так і по записах, де програма розпрограмована на дофамінове кардіо, нижня частина тіла, верхня частина тіла. Кожен понеділок, середу та п'ятницю виходять нові тренування. Заходь до мене в мій інстаграм, в шапці профіля там є посилання на реєстрацію в мій онлайн-зал. Па-па!